Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про аксесуари для зимової риболовлі. Список снастей та речей для зимової риболовлі. В общем, друзі, не забуваємо підписуватися на наш канал та ставити лайки. Буде цікаво. Поїхали, друзі! З кожним походом на зимову риболовлю збільшується не тільки інтерес до цієї справи, але й збагачується запас рибальських аксесуарів. Особливо це стосується зимової риболовлі, адже в цей час року потрібно додаткові пристосування, які допоможуть вирішити цю під час риболовлі проблему. Отже, що нам необхідно для походу на зимову риболовлю? Почнемо з головного – одяг і взуття. Звичайно, для такої справи слід вибирати тільки теплий і легкий одяг і взуття, яка не буде обмежувати ваші рухи при активній ловлі риби. Вибрати комбінезон, костюм, куртки повинні бути водонепроникні, але мати властивості пропускати пар, що проходить від людського тіла. Рекомендується таку купити термобілизну. Що стосується взуття, то тут головне, щоб вона була зручною і не натирала ноги. Ще добре, якщо вона буде не промокати, на той випадок, коли лід мокрий. Рекомендується віддати перевагу взуттю з термопрокладкою. Спеціальне взуття для походу на риболовлю повинно бути стійким до мінус тридцяти градусів морозу, друзі. Основна складова частина екіпіровки – рукавиці. Завдяки такому аксесуару наші руки завжди будуть в теплі. Нерідко досвідчені рибалки вибирають рукавиці, які всередині обшиті хутром, а зовні брезентом. Такі точно не промокнуть. На голову краще надіти хутряну шапку або вовняну. Вона і зв'язана, а на умова наявності не продувати капюшон. Намет і ящик. Серед іншого спорядження для зимової риболовлі слід підготувати таке, як намет. Така важлива річ стане дуже до речі, якщо ви збираєтесь провести на водоймі цілий день. В сучасних наметах можна використовувати печі для обігріву. Не менш важливий аксесуар – риболовський ящик, в який зберігається не тільки спорядження рибалок, але й його улов. Для вилучення риби з водойми в зимову пору треба якось діставатися до води. Просверлити лід вам допоможе коловорот, в нас же ж називається бур. Незамінна річ для зимової риболовлі. Сьогодні ж найбільш популярні шнекові моделі бура. Спеціалізовані рибалкині магазини мають величезний асортимент непоганих фінських і шведських моделей бурів. Крім того, є і якісні моделі вітчизняного виробництва. Незважаючи на привабливо достатнє криголома, багато рибалок досі віддають перевагу пешні, яка хоч і не швидка, але лід може розколоти.
Рибальські снасті, друзі. Важливо багато уваги приділити підбору правильних снастей для лову риби. Необхідно вибрати волосінь для зимової риболовлі, баланси, блешні, мормишки. Волосінь слід брати міцну і в той же час тонку. Благо в наш час сучасні технології це не проблема. Дуже популярна останнім часом монофірна волосінь для лову риби взимку японського та італійського виробництва. Згідними такої ліски високоякісної сировини, а також вона не скручується назад в моток, повторюючи форму котушки. Вибір вудочки, друзі. Безумовно, один з найважливіших атрибутів зимової ловлі – це вудка. Серед поширених варіантів можна відзначити конструкцію балалайка, що відзначається круглою ручкою в якості поміщення котушки всередині. Використовуються і котушки, що мають довгу рукоять, використовуються з пластику пробки або пінопласту. Самими міцними і зручними є коркові рукоятки. Крім того, від такої рукоятки там не мерзнуть руки у рибака. Котушечки, друзі. Така річ, як котушка для зимової риболовлі, також повинна бути надійною і міцною. В зимову пору при лові риби на мормишку рекомендується використовувати портативні котушки. Зимові котушки повинні мати невелику вагу і бути стійкими до морозу. Також не задавати наявності запасу волосіння на катушку. Поплавок. Для ловлі риби взимку слід вибирати чутливий поплавок. Він повинен бути невеликим і обмічним. Важлива відмінність зимового поплавця – невелика вантажопідйомність. Як відомо, риба взимку менш активна і млява, чіпляється на наживку, тому поплавець повинен це помітити. Ну і, друзі, поговоримо трошки про інші речі на зимовій риболовлі. Серед принаддя входять в список необхідних речей для зимової риболовлі також є для всіх зрозумілі предмети, як електронний сигналізатор клювання. Цей пристрій кріпиться на вудку і передає світлові і звукові сигнали у разі коливання кивка. Щоб витягнути рибу із лунки, використовують зимовий підйомник павук. Багато рибалок ще не чули про це, а тим більше не використовували дане принаддя. Не завадять рибакам на зимовій рибалці також обігрівачі для ноги і рук. Вони являються собою сухі суміші, які контактуються з повітрям, що виділяють тепло. Суміш треба засипати в будь-яку ємкість і помістити в кишені. Руки слід гріти по черзі. Дані суміш можуть бути використані для обігріву кінцівок ніг. Якщо хочете, щоб ваш живець мав бадьорий вигляд, використовуйте спеціальні ємкості того перенесення, які називаються кани. Всередині цих ємкостей підтримується потрібний кисневий режим. Потрібні аксесуари для, для риболовлі мормижниця, в якій рибалик зберігає мотиль і блешні. Не забувайте взяти на зимову риболовлю шумівну або черпак для прибирання снігу з лунки.
А витягування спійманої риби допоможе багорик. Також рекомендується взяти з собою аптечку, аптечку, термос з чаєм, глибиномір, заточку для гачків, складний ніж і ще багато корисних речей. Приємного перегляду, перегляду вам, друзі, гарних уловів, і нехай ваше спостереження буде за складом в зимових умовах. А на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.